У середу десятого квітня на погоду в Україні впливатиме антициклон. Завдяки йому очікується суха, тепла та сонячна погода. Про це повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. Середа в Україні буде сухою та теплою, повідомила вона. Особливістю цього дня стануть білі хмари під назвою Cumulus humilis. Купчасті пласкі або хмари хорошої погоди, розказала синоптик. Температура повітря впродовж дня десятого квітня становитиме від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів. У Києві, за прогнозом Наталки Діденко, також буде сонячно та тепло, а повітря прогріється аж до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Цього тижня на українців чекає тепла, сонячна та переважно суха погода. За даними Укргідрометцентру, до суботи тринадцятого квітня опадів в Україні не передбачається. Температура вночі буде плюс шість, плюс дванадцять, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. Лише у Карпатах буде свіжіше. З четверга одинадцятого квітня на заході та півночі України очікується зниження температури до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох. Напередодні вихідних у більшості областей України буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. І лише у південній частині, східних, Кіровоградській та Дніпропетровській областях стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.